Я вітаю вас на своєму каналі Цікаве на гачку. З вами Оля і на цей раз чоловіча футболочка з льону. Хто вже зі мною, ми продовжуємо. А хто вперше зайшов, будь ласочка, пройдіть на основний канал та ознайомтесь спочатку. Там є таке ж відео під циферкою 1. Дякую за вашу увагу. Повертаюся до, то я так відійшла від теми, як ми будемо це в'язати. Це в нас туниський метод в'язання. Нам знадобиться гачок оцей, який з лескою і з якимось кінчиком, щоб не спригивало, або длинний, як вам буде зручно. Так, що ще? Ну, ніби все, переходжу до розрахунків, що я тут нарахувала, як в мене все це вийшло. Спочатку я цей зразочок зв'язала, він в мене в'язаний гачком 4,5, але на це був розрахунок. Я підбирала так, щоб кожні дві оцих петелечки, стовпчика цих, в мене була одна ось ця перекладинка. Я вже і так, і сяк виміряла, тут в мене виходить так. І я розуміла, що ось це в нас буде таке більш рихле і легке. Тому ось так в мене одна ця рисочка, два стовпчики тут збоку, щоб ми потім знали, як все це з'єднати, щоб нам було не так болісно. Ви підбираєте під свою щільність в'язання. Так, з цим також розібралися, чому я саме 4,5 взяла. Ну, я тут вгадала прям, ну це, мабуть, вже досвід. І так, 4,5 гачок, це я об'яснила, чому так саме. Так, що до цього в мене виходить в 10 см 14 рядочків, це по висоті, і в 10 см 17 стовпчиків, це 1,7. Виходить по 1 сантиметру, якщо розглядати. Так, далі я розподіляла так. В мене 52 сантиметри повинна була бути пілочка і 52 спинка. Но в нас же ж вже по пілочці зв'язан цей візеруночок центральний. Тому ми від пілочки віднімаємо, так, отак пишу, мабуть, видно, 50, щось на те у мене маркер якийсь чужий попався, це хлопців схватило.
Вони тут мені підкинули свиню. <laughs> Нічого не можна залишити в цій хаті. Так, 52 сантиметри це в мене пілочка. Але ми від неї віднімаємо 21 сантиметр. Це в мене цей візеруночок, я його вже зв'язала. І виходить, що 31 сантиметр це в мене ті залишки будуть. Але вони в мене ж будуть по двох сторонах. Тому 31 я розділила на 2, щоб розуміти, скільки це буде 15,5 см. Це в мене кусочок пілочки ліворуч і кусочок пілочки праворуч буде. Є таке. І що я тут одразу ж перекладаю, мабуть, у... Так, і одразу я ці 15,5 помножую на 1,7, це в нас стовпчики, кількість стовпчиків в одному сантиметрі. І в мене це все займає 26 стовпчиків вже. Тобто в мене одна частина пілочки 26 і інша частина пілочки 26 сантиметрів. А між ними ж буде в нас цей візеруночок. Є таке. Далі рахуємо спинку. Це в нас вже 52, повні 52 сантиметри. Ми помножуємо на 1,7 і виходить, що 88 стовпчиків це в нас спинка. Це в нас пілочка. Є таке. Далі. І якщо ми все це будемо потім набирати на гачок, то в нас виходить 26 стовпчиків, це пілочка, плюс 88 стовпчиків спинка, плюс 26 стовпчиків, це в нас пілочка. Тобто ми повинні на гачок набрати 140 стовпчиків, плюс 2 я набрала, це в мене буде кромочні, якщо можна їх так назвати, ті, до яких ми будемо приєднати цю нашу серединку. Тобто на гачок 142 стовпчики. Все це вже ось це фінальна наша цифра. Далі, що я рахувала ще? Я тут вже порахувала, ага. Далі я рахувала ось саме цей момент. В мене спочатку було 140 стовпчиків. Це ось стовпчиків, це на висота була наша. Так, ну там же ж перевернуто було, тому саме стовпчиків. До них ми додавали одну тут прибавку, тут, тут. Потім ми 3 робили прибавлення, вони були окремі, 3 і 23.
І всього виходить, на що ми зробили 32 прибавлення на горловинку. Тому 140 плюс 32 буде 172 стовпчиків. Це в нас наша висота центральної планочки. Ми ж розрахували, що на кожні 170, на кожні два стовпчики по центральній планочці в нас буде виходити один цей стовпчик. Ми рахуємо, скільки нам рядочків треба пров'язати. Тобто в нас виходить, ділимо все це на 2, щоб розуміти, скільки рядків, і виходить 86 рядочків. Це в нас повна висота. Але ж у нас там будуть ще окати, і їх треба, по моїй задумці, трошечки скоротити. Зовсім трішечки, але я буду там скорочувати, робити окатики такі з виємочкою. І ми повинні тоді, я виміряла, що в мене окат складає 24 см. Я це все помножила на рядочки 1 і 4. Це в нас рядочки. І в мене вийшло, що 34 рядочки це в мене окат. І, тобто 86 я віднімаю 34 рядочки, це в нас 52 рядочки, висота полотна, яке ми спочатку повинні пров'язати до зменшення на окати. Це все по розрахункам. План дій в нас є. Ми зараз набираємо 142 стовпчики, в'яжемо 52 рядочки прямим полотном, без якихось там маніпуляцій. Це в нас саме ця висота, довжина цієї футболочки. Так, показую для тих, хто починає, хто вже вміє, і для всіх, кому цікаво, як ми робимо. Значить, ці всі, тому що це ж в нас вже туніським гачком, я ж це пояснила. Так, звичайно, як і все. Я цим гачком набрала, але трошечки так, ну, підтягувала петлі, щоб вони не були дуже такі вільні, повільні і щоб не бовталися. Тобто вони в мене такі більш затягнуті. Цим же гачком я і набирала 4,5, я обґрунтувала, чому я буду в'язати саме ним. Ось. І тут зв'язала цепочку, 142 петлі, я також вам прорахунки ці всі показала. І тут я починаю набирати з цієї цепочки, з кожної петелечки, ось таким чином я набираю просто всі ці. Туніський метод в'язання заключається в тому, що потрібно набрати петелечки, а потім їх скоротити, закрити. Закрити всі. Ось, і остання в мене 142.
І виходить, що ось таким чином я все це набрала. Тут нас не дає їй нікуди убігти, і вони в мене на цьому тросику. Далі ми повинні закривати. Першу петелечку ми закриваємо як одну. Це буде в нас край. І далі по дві, кожного рядочку по дві. Ми, кожного рядочку, чому рядочку, не розумію. Кожну петелечку по дві ми закриваємо. Ось таким чином. Так, дивіться, ось це у нас вже закінчення цього рядочку, 2 і 1. Закінчення, коли ми всі-всі-всі пров'язали, вони такі в нас рихлі виходять. Це нормально для цього методу в'язання. Другий рядочок показую. Ми починаємо під рисочку оцю набирати знову петелечки, ми ніби її витягуємо під одну рисочку, тому що там є варіанти. Саме оцю одну, видно, ось так, да? Оцю одну ми під неї підлазуємо і набираємо ці петелечки ось під цю рисочку, і воно вже буде витягувати І так весь рядочок. Так, зараз ставлю паузу, доберу, покажу, як закривати перший рядочок, там є моментик. Так, дивіться, ось у мене одна рисочка, і оце у нас перша перекладинка. Але щоб вона була у нас така більш товстенька, мабуть, так, щоб воно був краєчок гарний, ми повинні підібрати під дві. Ось вона в нас просто розтягнута. Ось тут рисочка, отак, якщо я витягну її, бачите, от дві. Ми повинні під ці дві і підлізти. Ось вони. І під них набрати останню. Ось так виглядає цей, хто ще не в'язав таким методом. І край оцей низ, він також буде закручуватися, як при лицьовій гладі спицями. Але от це вже попрасовано, ось він у мене початок, він добре розпрямляється за допомогою праски, або ж ми ще будемо потім ВТО робити цього виробу, і ще ж будемо обробку робити. Тому це не страшно, це є, не пугайтеся, бо в мене також воно закручується. Ну, я думаю, що на цьому все. Тоді я це відео викладу, а потім, коли я вже дов'яжу, зроблю обробки, покажу, як все це зменшувати. Все, любі мої, давайте до зустрічі в новому, в продовженні відео.